Добрий день, друзі! Продовжуємо читати роман Ольги Токарчук «Бігуни». Ну, от правда, про роман в мене було цілком інше враження, і роман передбачає, що є герой чи герой, герої роману, події якось розвиваються, закручуються в різні спіралі Еріксона чи ще якісь, правда, якийсь сюжет йде і логічно він якось там має завершитись. Тут в цій книзі такого ви не знайдете. Головні герої тут сучасні кочівники, якими є ми з вами, і Ольга Токарчук в тому числі. Але от після того, як я вже прочитала більшість оцих новел, я їх спочатку назвала новелами, я зрозуміла, що це про одне, що тут є цілісність. І от дивіться, я вам зараз прочитаю дві з них, і ви побачите, що, про що тут йдеться. Ось, наприклад, сторінка сто вісімдесят п'ять називається «Найсильніший м'яз людини – це язик», а інша – це буде драма та екшен, це ось зовсім в кінці майже книги. До речі, про мову. Є країни, де люди розмовляють англійською, але розмовляють не так, як ми, що тримаємо у своїх торбинках чи косметичках власну мову, а англійську використовуємо лише в часі мандрів, щоби звертатись з нею до чужинців. Це важко собі уявити, але англійська – їхня рідна мова і часто єдина. Що їм робити? До чого звернутись у хвилини сумнівів? Якими загубленими вони, мабуть, себе почувають у світі, де кожна інструкція, кожне слово найдурнішої пісні, меню в ресторанах, примітивна бізнес-кореспонденція, написи на кнопках у ліфті – усе їхньою приватною мовою. Їхні розмови щомиті може зрозуміти мало не кожен. А записки, мабуть, треба спеціально шифрувати. Де б вони не опинилися, всі мають до них необмежений доступ, усі довкола. Я чула, вже є ідеї забезпечити їм особливу охорону або навіть виділити для них окрему мову, котрусь із вимерлих і нікому вже не потрібних. Треба ж і їм мати щось особисте, лише для себе. І от ще одна. Ну, назву новела, але пам'ятаємо, що це роман, роман «Бігуни». І теж про мову перекликається, бачите.
В одній далекій країні я, нишпорячи полицями в пункті прокату фільмів, лайнулася польською. Раптом біля мене зупиняється невисока, приблизно п'ятдесятирічна жінка і, насилу складаючи слова, говорить до мене моєю мовою. Це польською? Ти говориш польською? Добрий день. Цим, на жаль, запас польських слів вичерпується. Далі оповідає мені вже англійською, що вона приїхала сюди, коли їй було сімнадцять, з батьками і тепер хизується словом «мамуся». Далі починає плакати, мені стає аж незручно, і показує пальцем на свою руку, на передпліччя, говорить про кров. Каже, що там міститься душа і що кров у неї польська. Цей незграбний порух нагадує жест наркомана. Вона вказала на вену, на місце, де встромляють голку. Розповідає, що вийшла заміж за угорця і забула польську. Обіймає мене і йде геть. Зникає між полицями з написами «Драма» та «Екшен». Називається так ця новела «Драма та екшен». Мені важко повірити, пише Ольга Токарчук, що можна забути мову, якою були надписані перші в житті мапи світу. Певно, вона її просто десь заховала. Може, ця мова лежить, згорнута й запилюжена в шухляді з лівчиками й трусиками в самому куті, як куплені колись у припливі ентузіазму еротичні стрінги, що їх так і не випало нагоди надягти. Ну ось така вона, Ольга Токарчук. І ось такі її бігуни. Читайте. До зустрічі в клубі, книжковому клубі, клуб, клубі любителів книги.